Як не дати тривозі негативно впливати на свою продуктивність? Перше, це, звісно, контролювати ось ці свої базові потреби. Це сон, гігієну сну соблюдати, це мати стабільну хорошу рутину. Коли в нас є стабільна хороша рутина, це є той елемент контролю над життям, який дуже важливий при тривожності. Це перший момент. Другий момент: під час роботи спробуйте включити легеньку фонову музику. Взагалі, ось ця от штука про те, що включати музику на фоні, вона пішла від нудьги, тому що під час виконання рутинних задач дуже важко довго тривало на них зосереджуватися, коли просто от тиша, коли нічим не наповнений цей простір. А так паралельно мозок собі вслухається в щось. І це часто допомагає також і при тривозі, коли ваш мозок фокусується одночасно і на роботі, і на якійсь фоновій музиці. Продуктивність, звісно, може бути нижча, аніж коли ви сто відсотків включені безпосередньо в робочу задачу, але вона точно буде вищою, аніж якби ви були включені у свою тривогу та паралельно намагалися виконувати якісь робочі задачі. З тією ж метою деякі хтось має біля себе постійно якісь предмети, які можна пожмякати, потрогати, отак перевести фокус уваги. І що ще рекомендую, так це спробувати працювати з різними проміжками часу, погратися з цими різними системами, коли, для прикладу, ви тридцять хвилин працюєте, п'ять хвилин відпочиваєте, чи годину працюєте, десять хвилин відпочиваєте. Тобто пошукати якісь більш ефективні підходи до організації власного часу, що теж допоможе бути більш продуктивним в тому стані, в тих обставинах, в яких ви зараз є.